Так, друзі, наступний головний тренер «Авангарда» Олександр Шестерньов, легіонер і голкіпер Олексій Астахов, дванадцятий номер, дев'яносто дев'ятий Вадим Дудар, п'ятий Ярослав. Пархомчук залишає, підхоплює м'яча партнер, тут же удар з лівої, із цієї бровки лівої. Колєснік продовжує м'ячем володіти. Колєснік відіграє ще одного опонента, все здорово, ну а як із завершенням удару в ствір, друзі, на заваді на «Авангарда» і його першому голу. Олексій Астахов. Аут виконали номінальні господарі. Передача Колєснік уже п'ятою. І, звісно, шансів він не залишає для суперника, для голкіпера Астахова, друзі, гол від «Авангарда» на четвертій хвилині. Сергій Колєснік знову забиває за «Авангард» Київ у цьому сезоні один нуль на користь команди Даніеля Бовсуновського. Сергій Колєснік. Кошка. Зараз він грає на Гаврилюка, той повертає. Степан дотягнувся. Ставив ногу Гаврилюк. Контратака і Колєснік може дубль оформити. Швиденько за лінію м'ячу, ну але тут як прекрасно, як прекрасно виходить Сергій Колєснік. І, друзі, навантажує він направо, а з лету пробиває Степан і Кошка забив. два нуль, п'ята хвилина. Колєснік знову прекрасно себе проявляє після голу п'ятою. Класнючий асист від Колєсніка. І Кошка відзначився із цієї передачі. Гаврилюк іде центром. Ще момент. Удар. Це штрафний виконує Артур Астахов. Низом віддаючи. Дудар, Дудар. Тут поєдинки виграє. Чотири зі звитяги із чотирьох. Олексюк. Мовчать арбітри і м'яч у грі. Передача Степан Кошка. І ще один гол від «Авангарда», друзі. Ми маємо вже три нуль. На користь колективу Даніеля Бовсуновського, у суперника у Легіона. Сьогодні зовсім малий збір, лише дві заміни. І вже ще більшим андердогом, звісно, у Слово переведення на Решетняка. Ярослав Решетняк. Шульга. Шульга! І момент, друзі, не забиває. На Вадим Дудар. Хороша атака від колективу Легіон. Ну, зараз е, зворотньо вони пропускають, а суперник при своєму підході вже відзначається. Авангард. Легіон не зміг відзначитися. Контрвипад від підопічних Олександра Шестерньова. І, друзі, Святослав Пташнік оформляє чотири нуль. Степан Кошка. Станом на цю хвилину він уже. Давайте спершу про гол, бо зараз Валентин Шевченко відквитав одне взяття для легіонерів. Капітан під сімдесятим номером. Замикає передачу партнера Валентин Шевченко. чотири один стане рахунок на чотирнадцятій хвилині. Шевченко тисне на Гаврилюка та нових перипетій. Кошка іде за Решетняком, тож перед тим голом Валентина Шевченка намагаються легіонери атакувати, доводити до удару, проходить пас до карної зони, взаємодія теж пройшла, ну і тут з лівої. З лівої Вадим Дудар, завдяки цим двом голам Степан Кошка по двісті десять голів у Кошки та Олега Романчука, але Степан, виступаючи у найвищих дивізіонах, перша ліга, вища ліга, мова про силу селену зіграних матчів за Hell Energy. Пархомчук. Колєснік. Колєснік відривається від Артура Астахова, тринадцятий номер Авангарду. Ще один гол. п'ять один, п'ять один, двадцята хвилина. Та взагалі за сім секунд до перерви забиває Сергій Колєснік, друзі. Дубль від нього по ходу першого тайму. Йдемо на перерву наразі. В складі Легіона забивав капітан Валентин Шевченко на чотирнадцятій хвилині чотири один. На табло встановлював Валентин, проте Кошка. Кошка грає на Нікіту Олексюка, в нього шанс. Олексюк з лівої.
Астахов проходить передача на сімнадцятого номера. Є продовження. Але нема, друзі, замка. Гаврилюк. Гаврилюк і на Кошку момент Степана. Лежить віч-на-віч гол. Хет-трик робить на двадцять п'ятій хвилині Степан Кошка. І тепер уже на одне взяття воріт більше у нього, ніж у Олега Романчука. двісті одинадцять голів. Наразі саме такий показник із взяттів воріт є найбільшим всю історію нашого змагання. І цієї відмітки досягає Олег Романчук. Прекрасно знає про оці досягнення Степана Кошки. І я впевнений, що
Блядь, каже, я думала з вами, а просто так сама не хоче.
Шульга. Шульга і намагатиметься пробити. Лише тут уже два опоненти, втім, друзі, є удари небезпечно біля воріт Михайла Коваленка після рикошету. М'яч влучив у ближню стійку. Відповідь від Авангарда. Колєснік. Що ж, друзі, продовжується гра після хвилинної перерви. Перший же підхід від підопічних Олександра Шестерньова з поновленням зустрічі після тайм-ауту і влітає сьомий гол від Авангарда у ворота Олексія Астахова. Це знову, друзі, Сергій Колєснік, номер тринадцятий. А далі не порозумілись. Двоє легіонерів. Кошка ставиться. сімдесятий номер легіонерів. Із шести метрів. Шевченко під поперечину. Хороша реалізація. І ми маємо на табло сім два, другий гол Легіона і свій другий м'яч. У звітному поєдинку Валентин Шевченко провів. Сумарно в цьому сезоні вже п'ять голів у кепа легіонерів Шевченка. Кошка проскочив опонента, повз іншого віддав передачу, а без лівої зарядив Нікіта Олексюк. Рішення на межі шостого фолу команда Легіон. Артур Астахов пробиває. Пташник на себе прийняв. І Пташник продовжує. Кіпер Авангарда Коваленко. Виконує вкидання, далеко вкидає Астахов. М'яч у руках Олексія. Заключні, друзі, десять секунд. Після фінальної сирени Авангард у режимі лайву таблиці збільшить відрив від Дніпрем, Максимуса та Лідерс.